Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. В цьому відео ми подивимось, що буде з акційною ціною з 5 по 11 листопада включно. Ковбаса до пюрешки варена від торгової марки «М'ясна лавка». Вага упаковці пів кілограма і ціна за упаковку 76 гривень. Ковбаса салямі баварська. Тут ціна вказана за 1 кілограм. Акційна буде 354 гривні. Сирокопчена від своєї лінії. Пельмені панські від торгової марки Левада в упаковці 600 грамів. Акційна ціна буде 55 гривень. Досить така суттєва знижка. Пельмені фірмові із яловичиною заморожені. Це також торгова марка Левада. Вага в упаковці 800 грамів і акційна ціна буде 98 гривень. Пельмені із яловичиною та свининою в упаковці 900 грамів. Торгова марка Левада. Акційна ціна 106 гривень. Ковбаски люля кебаб для смаження від торгової марки Глобіно. Акційна ціна за 500 грамів буде 110 гривень, але не бачу їх в наявності. Але точно привезуть перед початком акції, бо це вже не один раз таке буває, що нема, а вже коли починається акція, привозять товар. Пельмені від торгової марки «День у день» з куркою, свининою та яловичиною. Вага в упаковці 800 грамів і акційна ціна буде продовжена 71 гривня та 50 копійок за упаковку. Вареники із сиром кисломолочним солодким 400 грамів, акційна ціна 40 гривень. Від торгової марки «Водний світ» буде акційна ціна на рибу хек хупсі. Ціна за 1 кілограм 170 гривень. І знову ж таки, поки що немає в наявності. Від торгової марки «День у день» пластівці вівсяні крупнозернові. 500 грамів з акційною ціною 34 гривні та 10 копійок. І дрібнозернові також 500 грамів 34 гривні і 10 копійок. Deluxe Foods and Good Selected. Питний йогурт від торгової марки «Злагода» без наповнювачів. В упаковці 750 грамів. Акційна ціна буде 40 гривень 90 копійок.
Йогурт Злагода смузі манго банан льон. Ціна за 750 грамів 46 гривень. І ще один варіант – йогурт Злагода, смак малина полуниця, також 750 грамів, акційна ціна 43 гривні. Акційна ціна на вафлі з ароматом малини та йогурту від своєї лінії 190 грамів, 31 гривня 60 копійок. Вагові цукерки «Жакоб» пташине молоко. Ціна за кілограм 122 гривні. Від торгової марки «День у день» сік томатний із сіллю 1 літр 900 мл буде за акційною ціною 76 гривень. Такі варіанти – це є нектари, мультивітамін стерилізований або яблуко виноград. Об'єм також літр та 900 мл буде з акційною ціною 63 гривні та 50 копійочок. Торгова марка «День у день». Напій «Живчик» газований об'ємом пів літри 13,50. Напій «Живчик» зі смаком груші об'ємом 2 літри. Або «Живчик» зі смаком яблука та лісових ягід, або <laughs> зі смаком яблука. Об'єм них всіх однаковий 2 літри і акційна ціна буде 33 гривні. Кава Якобс Монарх у зернах 1 кілограм буде з акційною ціною 700 гривень. А ще буде акція на Якобс Монарх розчинну каву у склі. 310 гривень за 190 грамів. Розчинна кава Якобс Монарх 200 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 280 гривень. Напій кавовий Якобс Капучино Чоко 500 грамів в упаковці з акційною ціною буде 170 гривень. Кава Якобс Монарх Мелена Еспресо. Ціна за 230 грамів буде 150 гривень. Картопляні чипси від своєї лінії вагою 110 грамів. Є зі смаком краба, бекона, паприки, сиру та сметана і зелень. Акційна ціна на них буде 27 гривень та 20 копійок. Туалетний папір «Сніжна панда Супер Абсорб» двошаровий 4 рулони за 44,50.
Зубна паста Sensodyne щоденний захист 65 мл 44 гривні. Такий варіант зубна паста теж щоденний захист, об'єм 100 мл, акційна ціна 80 гривень. Зубна паста Sensodyne Пронеталь 100 мл 88 гривень. Подарунковий набір віскі Белс із стаканчиком. Об'єм напою 700 мл, акційна ціна 329 гривень. Пиво «Оболонь» світле об'ємом 2 літри 350 мл за 54 гривні. Пиво «Повна діжка» оксамитове або м'яке світле. Об'єм 450 мл і акційна ціна на нього буде 23 гривні 50 копійок.